Бажаю здоров'я. Починаємо розпаковку посилок від друзів каналу MotoLife та що ми купуємо на гроші, що ви нам донатите. І перша посилка від Андрія Рашевського, селище Ходосівка. Він прислав нам дві коробки. Ось перша коробка, як завжди, у нас мед. Воха, покажи тут скільки, я не можу підняти просто-напросто. Ось тут соти у нас, і тут у нас мед з горіхами. Як завжди, у нас фірменний мед. Також друга посилка, ось у нас така коробка. У нас берці. То я казав, що берці хлопцям потрібні. І ось нам, як Андрій сказав, я виміняв їх на мед. І 4 пари різних розмірів. Нам тут якраз з 42 по 44 розмір. У нас якраз хлопці в основному 42, 43 максимум якби йдуть. Ну так, на будущее. То дуже класні талани, от якраз те, що потрібно. То, Андрій, дуже дякую, що нам допомагаєте.
Бажаємо здоров'я! Ми, бійці аеророзвідки 2-го самохідного артилерійського дивізіону 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Хочемо висловити подяку каналу MotoLife та підписникам цього прекрасного каналу за те, що ви вже довгий час нас підтримуєте. Ні для кого не секрет, що війна змінюється постійно. І треба постійно адаптуватись під нові правила та умови війни. Зараз ми хочемо висловити подяку за цю чудову техніку, за оновлення до Lucky Strike, окуляри, пульт, а також модуль. Ще велика дяка за мачту та антенну. Антенна призначена для того, щоб літати нам допомагає на велику відстань, але вона вже на позиції та працює. За допомогою цих прекрасних гаджетів ми будемо устраювати русні тотальне знищення. Дякуємо за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Бажаю. Ми, підрозділ Black Raven, хочемо подякувати MotoLife, Андрюха, який виділив кошти. Та ми купили такі антени для FPV для покращення зв'язку, щоб летіти далі та вражати далі ворога. Так, ми передаємо це нашим FPV-шникам, щоб це працювало на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Також це не все. Ще Black Raven попросила MotoLife, щоб придбали такий от ретранслятор на цифру. Також ми передаємо його нашим FPV-шникам. Да. Дуже дякую, Андрюха, тобі, MotoLife, за те, що допомагаєте нам та купили такий от ретранслятор. Дякую.
Наступна посилка від Atlant Market. Вони нам вже присилали ліхтарі різні. Зараз вони прислали ось три комплекти таких ліхтарів від компанії Phoenix. Ну, я окремо зроблю про них огляд. А так хочу подякувати всім, хто допомагає нам, хто донатив. До речі, саме на минулому тижні ми велику таку закупівлю зробили для нашого дивізіону, для наших пілотів та для Black Raven. Десь у сумі ми потратили десь 170 тисяч гривень. Це те, що ви донатили на банки, на потреби солдатам та на ремонт автівок. Ці кошти хлопцям треба було дуже швидко все купити. Ми купили завдяки вам. То переможемо тільки разом, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін гандон.